Українська православна церква є душею нашого народу. Саме тому богоборці прагнуть її знищити. Але ми знаємо, що Бог не в силі, а в правді. Правда Божа на стороні Української православної церкви. Вчора, сімнадцятого травня, богоборці під прикриттям державних мундирів хотіли захопити Святодухівський собор у Чернівцях. Але віряни Буковинської єпархії не побоялися ні загарбників, ні поліції. Вони, як одна душа, стали на захист своєї святині. Виникла сутичка. Отцю Роману зламали ребра, а отцю Віталію розбишаки зробили струс головного мозку. І навіть поліція, як ми всі бачимо, втратила страх Божий та совість і була на стороні безбожних бандитів. Вона залила очі сльозогінним газом митрополиту Мелетію. Але віряни зі святою молитвою на вустах та з міцною вірою в серці захистили і свою святиню, і свого митрополита. Розбишаки, як налякані зайці, втекли під прикриттям поліції. Вони своїм подвигом віри наглядно показали безбожній владі, як ми мусимо і як ми вміємо захищати свої святині. Вчора у Буковинської єпархії відбулося торжество православ'я.